І всім привіт, з вами Dim_Stream. Зараз ми будемо грати у Fortnite. І у мене сьогодні день народження! У 21 жовтня у мене день народження. 21 października mam urodziny. Фух, який я радий. Ой. І мені Поліна подарувала подарунок на день народження. Дякую. <clears throat> О, подарунок. Ха. Дякую тобі, Поліна, велике. Мені дуже сподобався твій подарунок. Я дуже ціную, що ти пам'ятаєш про моє день народження, і я дуже вдячний, що в мене є такий друг. Дякую велике, Поліна, мені дуже приємно. Тут такий скін. Поглотитель. Зубастий меч. Клас. Мені дуже подобається. Клас. І отакий прожорливий хімік. Ой, мімік. Дякую велике, мені дуже приємно, Поліна. Правда. Я чесно говорю, мені дуже приємно. Дякую, що в мене є такий друг. Дякую, Полін. Давайте знайдемо цей скін. Ось він. А він що, в магазині зараз? Я не знаю. Навіть. Да, поглотитель в магазині. Клас. Дуже приємно, дякую. Давай оцього міміка знайдемо. Мімік, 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 мімік. Ось. Кірочку. Цього прожорливого. Ось.
Дякую велике, Поліна, мені дуже сподобалося. Дякую велике, мені дуже сподобався цей подарунок. Я дуже радий, що в мене є такий друг, така подруга. Дякую велике. Ну що ж, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Підтримайте мене своїми лайками, попідписуйтесь, бо в мене сьогодні день народження. Всім удачі і пока-пока.